Где? Джигурда.
Я уговаривал всех остаться, не уходить.
Тут буде, я вже трансляцію замутила з айпада.
Потім цей, напишеш, бо що журналісти ай сі ті ві підтримати Шевченка прийшли.
Ні, прийшли послухати.
Чи, чи там не рве просто, будь ласка.
Ти транслюєш?
Я транслюю.
Влад.
Забудь, завтра їдеш на рідну Франківщину, будеш там каміни продавати.
Выпуск, выпуск две тысячи тринадцать.
Подождите, еще ждем камеру плюсов и...
А, Західна Україна, Східна Україна.
Да.
Наталя Горбата.
А, а афганские, афганские гости. Иди к нам, иди к нам.
Це не українське. Оце спортивна редакція, очевидно.
Нужно, чтобы потом, через месяц, действительно Княжицкий с Портниковым и с Шевченко втюхали канал Медведчуку. Вот тогда уж мы посмеемся по-настоящему. Я возьму статью этой Чечеринды, <laughs> где написано, что канал продается Медведчуку, а я э, Павел Шеремет, директор. И буду ходить со статьей, говорить, так, ну где мое место, где мое кресло? Вот, вот это будет...
Оля, а яка доля вашого відео? Така, як у оцього, що ви знімаєте.
Якого відео?
Ця тролить нас, а він тролить Олю. Це
Значить, доля відео.
О, Притула приїхав.
Це відео телеканалу С Т Б.
Я не знаю, колеги, є сенс читати?
Госпожа режиссерша, женщина
Запитати, от режисер новий в червоному пальто. Ми її не знаємо, вчора познайомилися. Ні, в п'ятницю ми познайомилися.
Чи потрібно знімати, чи ні.
Lady in Red.
А доброго дня, скажіть, будь ласка, ви працюєте на каналі?
Ви знайомі? А кажуть, що ви... А ми вас бачили на фотографіях за пультом.
А, напевно, це не я була, і взагалі я не розумію, чому в мене беруть інтерв'ю. Я не хочу, щоб мене, ну, взагалі показували.
А скажіть, будь ласка, як, як вас звати?
Без коментарів.
Ви кожного так зустрічаєте?
Так, ну да. Ми просто бачили вас на фотографіях за пультом режисера.
Я себе не бачила.
Ми, звичайно, могли обізнатися, але нам цікаво.
Звичайно, що так.
Ви ж бачите, які тут події відбуваються.
Ну, на жаль, я не знаю, що тут у вас за події, і я за цим не слідкую.
Ми маємо збільшити штат інформаційного, інформаційного, тобто колективу, який займається інформаційним мовленням, для того, щоб випусків новин, новин на каналі був не один, як раніше, а більше. Тому ми зараз збільшуємо штат журналістів, редакторів. Операторський цех майже в повному складі сказав, що він поновлюватиме роботу і він гарантуватиме вихід сьогоднішніх новин власними нашими силами.
Скільки, е, зі скількома людьми зараз ви ведете перемовини про е, влаштування на роботу тут?
Ну, в мене там в телефоні до десяти прізвищ, люди, які готові, і там вони приходять на співбесіди, і ми поступово розмовляємо, підключаємо їх до виробництва.
Це журналісти, ведучі, хто?
Це журналісти, ведучі, редактори в тому числі. Я ще раз повторюю, що ми нікого не хочемо ставити в суперечку. Ні, ні, ми не беремо цих людей замість тих людей, які є на каналі. Ці люди залишаються, якщо вони захочуть працювати, вони будуть робити наш основний випуск. Ми просто додаємо інші випуски в інших слотах. Ми хочемо, щоб інформаційне мовлення на нашому каналі було, щоб люди дізнавалися про події на каналі саме від наших журналістів. Якщо вони звільняться, це їх буде, ну це буде їх ви-. Мені буде дуже прикро, якщо вони звільняться насправді. У нас буде нова ведуча, нові сюжети, в тому числі і про ситуацію на каналі ми розкажемо. Я просто кажу, я, ми гарантуємо колективу, який сьогодні страйкує, те, що ніяких звільнень не буде, те, що будуть гроші виплачені. Я завжди казав, що новини на ТВі мають виходити, і перша новина з першого дня на всіх літучках має бути про події на ТВі. Натомість Павло Шеремет в своєму твіттері писав, дослівно буквально, а от Чечеринда взагалі вообще не понимает, для чего новости о ТВі показывают на ТВі.
А, коллеги, мы начинаем уже за заявление.
Це неправда.
Кто не успел, извините.
Будь ласка, послухай, я, я просто цій людині не довіряю. От все.
Що протягом минулого тижня профспілка журналістів телеканалу ТВі очікувала початку хоча б переговорів, сподіваючись на конструктивну позицію керівництва та людей, що представляються власниками каналу. Весь цей час ми висловлювали готовність завершити страйк і негайно розпочати роботу у разі виконання наших головних вимог. Починаючи з двадцять третього квітня, ані нові власники, або люди, які їх себе ними називають, ані нове керівництво телеканалу не робило жодних кроків назустріч колективу, відмовляючись надати гарантії, які б дозволили журналістам виконувати належним чином свої обов'язки.
При цьому нове керівництво телеканалу категорично відмовляється визнавати повноваження осередку профспілки журналістів ТВі. Натомість під час попередніх зустрічей різні представники нового власника телеканалу разом з новим керівництвом ТВі прямо заявляли про неможливість виконання вимог колективу. Зокрема, щодо незастосування санкцій до колективу ТВі, оголошення справжнього власника телеканалу і гарантій невтручання у професійну діяльність журналістів. Крім того, сьогодні під час зустрічі з журналістами керівництво телеканалу ТВі відкрито підтвердило факт виходу в ефір альтернативних випусків новин та програм з основної сітки телеканалу. Остаточно можливість початку переговорів була зірвана врученням керівника ТОВ «Інтерпрофіт» Олегом Радченком письмового ультиматуму про вихід в ефір штатному співробітнику ТВі Мустафі Найєму із загрозами про звільнення. Оскільки Мустафа Найєм є головою профспілки журналістів телеканалу ТВі, співробітники каналу сприйняли такі погрози як тиск на весь колектив і журналістів з метою примусити відмовитись від своїх вимог. У цій ситуації ми усі, що тут зібралися, бачимо єдиний прийнятний для нас вихід – це піти.
Далі всі підписи.
Далі підписи.
Після останньої зустрічі з, з переговорною групою, під час якої нам гарантувало, що вони розглянуть можливість про те, що не будуть застосовувати санкції до колективу, мене викликав <laughs> до себе директор Інтерпрофіт, це компанія, яка є власником телеканалу ТВі, і в кабінеті один на один він мені сказав, що ось два папірці, дві копії одного документу. В них є попередження про те, що якщо ти не виходиш завтра в ефір, тебе звільняють. Я сказав, що це є попередження і мене будуть звільняти. Мені сказали, що це нічого не означає, ти просто подумай, наразі це стосується лише тебе. Я хочу додати щодо перемовин, те, що було в кабінеті. Багато що залишилось в тому кабінеті, я думаю, що про це будуть дізнаватися люди пізніше. Але я з свого боку хочу сказати, що ті люди, які представлялись від власників, це Микола Княжицький, це людина за прізвищем Ольга Манько, це Єгор Чечеринда, це Артем Шевченко. Всі вони розмовляли зі мною особисто щодня, ми були в контакті. І щоразу вони підтверджували під час особистих зустрічей, що вони готові піти на умови. Коли ми збирались вже на переговори, весь час виникали якісь деталі, які затягували ці е, взагалі розмову. Весь час виникала якась людина, яка починала емоційно нас в чомусь звинувачувати. Весь час е, виникали такі е, фрази е, на кшталт, ну ви розумієте, у вас же є сім'ї, у вас є родини, ви маєте думати про себе, е, на що ви це робите. Е, зараз в них є іміджеві втрати. Щодня на виходу е, е, каналу в ефір вони втрачають свою репутацію, як власники, як керівники.
Я розумію, що, можливо, хтось сприйме це як нашу поступку, що ми пішли і залишили їм канал. Але я скажу зараз особисто про себе, і я думаю, що про більшість нас тут є. Я не знаю, про що я буду говорити завтра в ефірі, якщо я вийду. Тому що е, однією з умов Миколи Княжицького, який він озвучив особисто мені і Роману Недзельському в присутності народного депутата Андрія Шевченка, була повний мораторій на всі е, події, які пов'язані з каналом. Це ми вже можемо говорити публічно. Він вимагав, щоб ми в ефірі каналу, а ні в новинах, ані в моєму ефірі не говорилось ні про що, що робиться на каналі. І це під, підтверджувалось і обґрунтовувалось тим, що, ви знаєте, мені треба, під, він казав мені, треба підписати фінансову угоду з власниками, вони не нададуть гроші, якщо будуть їх обливати брудом на каналі. Тому це треба сказати відверто. Ми зробили все, дійсно все. Я не знаю, як це виглядало публічно, але ми робили дійсно все, щоб піти на перемовини. Я хотів працювати і хочу ще працювати на каналі. Я не знаю, що буде наступну добу, тому що в мене є добу, щоб подумати. Але я не хочу своєю репутацією і своїм ім'ям, і своєю роботою е, очищати ім'я тих людей, які зараз є там. Якщо ви зайдете внутрь зараз, ви побачите людей спортивної статури, які охороняють гримерки і туалети.
Штормить вас тут щось.
Ну що ти зробиш?
Ярослав. Я бачив це у прямій трансляції, поки що не отримував ніяких документів. У будь-якому разі я е, хочу зазначити, що ніхто цих співробітників не звільняв, е, не е, закликав до звільнення, і ми з задоволенням будемо працювати з усіма і надалі, якщо вони, звісно, виявлять таке, якщо вони виявлять таке бажання. Ми постійно робимо все, щоб розвивати і зміцнювати цей діалог. Постійно, повірте. Ми демонстрували відкритість, здатність до діалогу і демонструємо і зараз, і демонструватимемо і надалі.
А хто ці люди тоді, от відкритість?
Якщо все демократично, прозоро і відкрито, то навіщо тоді така от силова підтримка?
Просто у кожній, у кожній е, організації є певний пропускний режим. В даному разі ми його трішечки посилили. От і все, ці люди ведуть себе абсолютно коректно.
Від кого ви посилили?
Не від кого, а просто посилили. Це тимчасове рішення.
Скажіть, будь ласка, в цьому випуску буде інформація про вас
Про ситуацію на каналі?
Е, так, звісно, ми скажемо про це.
А там була ваша камера?
Ні, щоб ця інформація з'явилася, не обов'язково, щоб там була камера. Ми повідомимо про це. Які ще питання?
Напевно, питання є у ваших колег.
Добре, ми поспілкуємося з ними. Спасибі.
Ви хочете поспілкуватися зі мною?
Ні, я просто запитую, раз ми побачилися, чи вони там внизу внизу.
Хочете, я відповім на ваші питання? Зараз у колег, у журналістів, я так розумію, більше питань немає?
Ні, в нас вже те.
З вами обов'язково я відповім на всі ваші питання.
А нас не пускають заяви, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, заходьте. Колеги, можна покинути приміщення, ми будемо далі працювати.
Будь ласка, журналісти, виходять.
Колеги,
Навіть звільнитися спокійно.
колеги, можна е, журналісти, колеги. Ні, будь ласка, можете зараз покинути?
Будь ласка,
Зараз можете покинути? Я відповім всі на ваші запитання і обов'язково.
Давайте их Артему.
Оставьте здесь.
Артем, если у тебя все так демократично, тогда ты примешь эти заявления у нас лично, пожалуйста.
Конечно, конечно.
Спасибо, дорогой.
Конечно.
Это единственное, в чем Артем Валерійович, було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Будь ласка, будь ласка. Мені також.
Бажаю вам розслідувань чесних про рейдерство, про рейдерські захоплення заводів, пароходів і так далі.
Будь ласка. Приходьте до нас працювати.
Е, вот, ладно, ладно, ладно.
Колеги, є ще питання?
Все, прошу, будь ласка, виходимо.
Мене Юля Литвиненко тільки що запитала: Настя, ви не хочете з нами попрацювати? Я сказала ні. Вона сказала, шкода. А я кажу, а мені не шкода взагалі, знаєте.
Запрошую тебе на роботу.
Да, ви не хочете з нами попрацювати?
О, здрасте. Я вже вас.
Доброго дня! Розкажіть нам, будь ласка, що у вас тут відбувається сьогодні? А чого ви тікаєте? Ви не тікаєте, ви ж себе себе вдома. Ну розкажіть нам про те, що у вас тут відбувається. Так а що? Ну, розкажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що люди звільнилися від вас?
Скажіть, будь ласка, а, а ви хто?
Вибачте, будь ласка. Я тут працюю, ніяких коментарів давати не буду.
А ким ви тут працюєте?
Охоронник.
Охороною?
Да.
Проходьте, будь ласка, уважаємі. Ну що ви, що ви за, за ним бігаєте? Будь ласка, проходьте. Вже, ну, вже стільки, стільки вже можна.
Провокувати, правда, як ви кажете?
Ні, бігати, ну бігати, ви туди-сюди бігаєте.
Та, ви будете скучати за мною, тільки я так бігала.
Дійсно, дійсно.
Запитання болюче. Ну, якщо так сталося, все-таки ви звільнилися, остаточно пішли. Які у вас творчі плани?
Мабуть, Надо...
Різні. Всі різні.
Богдан, мабуть, спочатку відпочить від цього всього, а потім уже...
Так, зняти стрес.
Ні, у нас є плани, але я думаю, що про це ми скажемо трішки пізніше.
Показати, що ще є порох порохівниці.
Бодя, ми тиждень були в стресі.
Так, ми хочемо залишитися цим колективом і потім зробити, втілити свої плани.
Бодя, завдяки твоїм, завдяки твоїм старанням, коли ти висвітлював конфлікт онлайн, жоден нормальний менеджер більше таких бунтівників не запросить.
Разом станемо і зробимо.
Но пока у нас только одно желание – отмыться от той грязи.